З двадцять четвертого по двадцять шосте квітня дві тисячі дванадцятого року в місті Києві відбувся Міжнародний екологічний форум «Довкілля для України», який проходив за сприяння Кабінету міністрів України. Організаторами форуму були Міністерство екології та природних ресурсів України, Український центр міжнародних виставок, конференцій та форумів і Всеукраїнська екологічна ліга. Метою Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України» є інтеграція стратегії зеленої економіки в суспільно-політичне, економічне та соціальне життя України.
Насамперед, чисте довкілля – це дуже обширне поняття, яке в себе втіляє всі напрямки захисту нашого довкілля. Я вважаю, що перш за все це викиди С О два. На це треба звернути особисту увагу. Ви знаєте, як світове суспільство до цього ставиться. Тому перші заходи будуть стосуватися на цієї проблеми. А також чиста вода, я вважаю, що також це дуже важлива складова, це те, що ми вживаємо через повітря і п'ємо внутрь. Тому я вважаю, що це дуже основні напрямки, з яких ми почнемо відпрацьовувати.
На форумі були присутні представники міжнародних організацій, представники посольств двох десятків держав, наукових закладів та державних служб.
Я представник освіти і повинен сказати, що в освіті корінь зла. Чому? Тому що люди, які одержують освіту не зовсім традиційним шляхом, потім займають керівні посади і таким же шляхом, як самі одержали освіту, пробують будувати українську націю.
Заходи форуму передбачали проведення міжнародної та всеукраїнської науково-практичної конференцій, бізнес-форуму, круглих столів, презентацій, громадських заходів, міжнародної виставки «Довкілля дві тисячі дванадцять» та підведення підсумків всеукраїнського конкурсу «Лідер природоохоронної діяльності дві тисячі одинадцять». Катерина Дубровська, Олексій Грибський для «Rano Vrantsi».